Доброго дня! Дітки, подивіться у віконечко. На вулиці сонечко світить? На дворі сильний вітер. А як ви дізналися це? А хмарки на небі є? Ви можете з'ясувати, яка сьогодні погода? А як ви гадаєте, що таке погода? Погода – це певний стан неживої природи, що визначається тривалістю сонячного освітлення, температурою повітря, хмарністю, опадами, вітром. А як ви думаєте, яка погода за вікном буде завтра? А післязавтра? А коли вже буде тепло-тепло, настане справжня весна? Діти, ви вірите в те, що деякі тварини вміють передбачати, коли прийде до нас весна і чи скоро буде тепло? Давайте всі сядемо і послухаємо цікаву історію. А називається вона «День бабака». Жив собі зайчик Тіма. Дуже він любив їсти солодке. То десь ягідку знайде, то яблучко візьме, то варенячка наїсться. І ділитися ні з ким не хотів, все собі в будиночок заносив. Якось одного сонячного дня вирішив він піти знову на пошуки чогось смачненького. Може, хтось загубив баночку варення, чи, може, меду. Раптом бачить зайчик, з однієї нори хтось вилазить. Хто це міг бути? Ваші припущення? Зайчик Тіма одразу за дерево сховався. Раптом то лисиця, чи ще хтось, з ким зайчик не дуже товаришував, і пильно спостерігає, що це за звір такий. А це бабак Тишко вилазить повільно із своєї нори, очі ще закриті, все тре їх лапками. Потягнувся і щось собі під ніс бубнить. Ох, краще б ще поспати. А ви знаєте, що це за звір такий? Чи чули ви раніше про нього? Бабаки в основному їдять зелень і багато видів трав, ягід. Як правило, живуть у норах і перебувають у сплячці впродовж зими. Зайчик впізнав свого старого друга бабака. Зрадів, підбіг до нього і щосили закричав: «Привіт, друже бабак, я так радий тебе бачити. Це скоро весна, скоро весна. Дивись, як сонечко яскраво світить. Пішли хутчісь зі мною варення шукати», – радісно прокричав зайчик. Бабак Тишко скрізь сон відкрив очі і побачив свого друга зайчика. А ще через хвилину свою тінь. Бабак не знав, що то тінь, злякався і почав бігати навколо зайчика.
втікаючи від тіні. Хтось за мною женеться, хтось за мною женеться, допоможіть, кричав Тишко і біг щодуху. Та не кричи ти так, це ж звичайнісінька тінь. Бачиш, дивися, сонечко світить, воно потрапляє на тебе і виходить твоя тінь, казав зайчик Тіма. Чого злякався бабак? Діти, а ви боїтеся тіні? Але бабак Тишко так злякався, що поліз назад у свою нору і з нори прокричав другу зайчикові: Я ще тут посплю, поки ця тінь кудись не піде. Напевно, весна пізніше прийде. Ех, голосно вздихнув зайчик, скоріше б ця весна прийшла, а то самому сумно. І попрямував далі на пошуки солодощів. Діти, а як ви думаєте, для чого знати, яка буде погода? Для того, щоб знати, що нам одягнути, чи пора вже готувати не такий теплий одяг, як узимку. Можливо, потрібно взяти з собою парасольку, щоб сховатись від дощу. Землеробам потрібно знати, коли можна починати садити овочі, щоб ми з вами смачно їли. Протягом багатьох століть люди спостерігали за навколишнім світом, подіями, тваринами, рослинами, природними явищами. Народ помічав і запам'ятовував усе, що вказувало на зміну погоди. Так з'явилися народні прикмети, якою буде зима, весна, літо чи осінь. Традиція прогнозувати погоду за поведінкою тварин була притаманна для багатьох народів. У цей день і нині за поведінкою бабаків визначають тривалість весни і погоду. Зараз в Україні діючими є два бабаки-метеорологи – Слобожанський Тимко і Галицький Мишко. Як відбувається прогнозування? Щороку цього дня рано вранці з нірки випускають бабака, який, згідно з легендою, повинен передбачити строки початку весни. Присутні спостерігають за поведінкою бабака. Існує лише дві основні прикмети. Тварина не бачить своєї тіні і спокійно виходить з нори, весна буде ранньою. Гризун у сонячний день бачить свою тінь, лякається і ховається в нору, доведеться зимувати ще кілька тижнів. Тож спостерігайте за бабаком, щоб знати, коли прийде весна цього року. До побачення!